Давайте спочатку розберемося з візами і різноманітними програмами. Отже, які бувають візи? Існує сто вісімдесят п'ять видів віз в Америку. І всі вони поділяються на неімміграційні візи, які дозволяють вам тимчасове перебування. Тобто, якщо ви отримуєте неімміграційну візу, це означає, що у вас немає наміру іммігрувати в Америку на постійне місце проживання, або його поки що немає, але потім він у вас може з'явитися. Але неімміграційні візи – це візи, метою яких є тимчасові поїздки в Сполучені Штати Америки. Або ж імміграційні візи, ці візи передбачають переїзд в США на постійне місце проживання і отримання зеленої карти Green Card. Давайте поговоримо детальніше про, як ви бачите на екрані, для призначення співбесіди, інший для заповнення форми ді ес сто шістдесят. Тому ви і теж будете використовувати цих два сайти, які ви бачите зараз на екрані. Ми з вами багато що обговорили, коли я показувала ось практичну частину, як записуватись на співбесіду, як заповнювати форму ді ес сто шістдесят. Так ось я б хотіла ще підсумувати такі топ-помилки, які я вже на власному досвіді, спілкуючись зі своїми підписниками на Інстаграмі, зауважила і їх виділила. Отже, топ-помилки. Оплата консульського збору без актуальної інформації про дати співбесід. Пам'ятайте, перед тим, як записуватись на співбесіду, перед тим, як оплачувати консульський збір, будь ласка, дізнайтесь, чи в цій країні взагалі є місця на співбесіду. Це стосується, наприклад, Канади, де є місця на співбесіду на дві тисячі двадцять четвертий або навіть двадцять п'ятий рік, тобто потрібно рік-два роки очікувати. Є зроблений, є створений для тих, хто вже знаходиться в США і шукає реальні та законні методи отримання грін-карти, постійного місця проживання, а також для тих, хто ще не в США, але хоче знати усі можливі варіанти після приїзду сюди, якщо ви вже знаєте, що ви хочете далі свій шлях будувати в Америці, або щоб просто знати можливі шляхи і можливі методи, як можна буде, якщо у вас виникне таке бажання залишитися в Америці і отримати грін-карту. Отже, поїхали! План сьогоднішньої лекції. Сьогодні ми з вами